Ну, сразу був авіаудар, а потім гради почали бити. Ну, таке, ховалися де хто може.
Що з вашим будинком?
Ну, вікна, двері повиривало, потолок геть впав, шифер побило, балки. То шифер покрили, балки теж поміняли, а внутрішні роботи то так, поки повбирав там трошки, то в одній кімнаті, де можна було <laughs> переночувати, то в одній кімнаті ночую. Та й все.
Страшно вам тут жити зараз?
Дуже, дуже страшно. А хто за мною? Я інвалід, хто за мною буде тягатися? Хто за мною буде тягатися? Мені важко, то був протез, все як падало, все, протез, бо я його знімаю, протез лежав, на протез впало, переламало протез. Хто мені його зараз буде ремонтувати? Ніхто. От так і живемо. Саме момент, коли воно було, коли вони почали ракетний удар, то я отут ось спав. Я отут спав, воно почало на мене сипатися, через вікно залетіла якась зараза, почався горіти, то диван там, воно осколок гарячий, то возле мене стояла бутилка води, то я почав лить, тушити, сам злякався, поки знайшов всі костелі. Поки знайшов всі костелі, то випав. Ці двері, то воно теж повністю волною, я покажу на ці желізні двері, я був закритий, і то вирвало, вирвало. А зараз ось цю комнатку так ось собі більш-менш відремонтували, помогли люди. Та й отут отак ось ночую собі. Повірте, може, отут отак ось. Поки переоборудував це одне. Та й отут отак, поки ночую, та й все. Отакої гади нам біди наробили вони. Стійки лазю та й вбираю. Отаких ось кусочків, ось мелких. Отаких ось я садив воно цибульку, отам воно <laughs> кіла два я їх назбирав був. Отаких ось. От представте, отакий осколок комусь чи в грудь, чи в когось попаде. Отаких ось кусочків насобирав.
Отакі ось подарунки, це на ді... Ні. Ось оцей кусок, бо він більший. Оцей кусок, ось. Оце в себе на дивані я знайшов. Це в дворі. Це отут. Оце такі ось куски понаходився. Ось все. Це геть в дерево було, оцей кусочок застряв, як він в вікно, що дерево спасло, що не застряв у вікно, він в дерево вдарився в цей кусок. Гнать їх гадів отсюда і куди можна подальше, щоб і діти, і ми, отак, старики, от, щоб не страшно. Добре, що хто може виїхати, а хто не може. І от мені лично, та й ось сусідам дуже було страшно, коли вони почали гатить, ховалися. От і все.